Це на даті, вам не видно, 31.08. Получається, завтра 1 вересня. Я вже третій курс.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Чесно, не віриться. Не, мені лично не віриться. Мені не нравиться цей рушник, мені треба вас повернути. О! Отак вообще бомба, пушка, супер. Що я вам хочу сказати? Я, коротше, вирішила вести YouTube. Давайте я вам, може, покажу, яка в мене кімната. Ви вже можете побачити, да, як в мене тут уютно, комфортно. Ця стіна полулиса. Я її, якщо що, картинками своїми розпечатаю і сюди вставлю красиві картиночки. Все. Давайте я вам зроблю обзорчик мого куточка. Мого куточка, давайте. Як ви можете поняти, в мене все в такій аля тематиці. Коротше, розстріляне відродження. Чуть, ну, не, ну, Тарас Шевченко, не, ну ладно, ну ви суть поняли, да? Отаке історичне, літературна у мене стіна. Тут у мене на потолочку такі і зірочки, і отакі зірочки, туди-сюди. Моя кольцова лампа. Я її рідко юзаю. Я купила оці. Я дуже давно хотіла. Да. У мене є, прикиньте, шторка. Отак от взяла, зашторилась і все. А так, подивіться, які краєвиди. Там падає дощ. Ну ладно. Отаке дзеркало. Хай, хай. Є ліжко, два кресла. Ну я не знаю, що ще треба дитині, щоб вона красиво жила. Да. Ой-ой-ой, дзеркало грязне. Коротше, з дівчат з моєї кімнати ще ніхто не приїхав. Я перша приїхала. Завтра вчоба. Вот. Комодик. Тумбочки, які я накрала. Ще одні тумбочки. Шкаф. Ліжко одно, ліжко друге, стіл, там срач. Електрогітара біля мусорки. Да. І, ну, це я люблю в вікно дивитися, так от кайфувати, чи-чи-чи, і так далі. Що я вам ще можу сказати? Нам скинули розклад. Я вставлю отут аво розклад на понеділок. Хто я така? Хто я? Ладно.
Це наш гуртожиток, коротше. Ё-моё. Я щас іду в АТБ робити закупочки. Ну як закупочки? Мелочь, но приятно. Знаєте, я чуть-чуть закупилась в АТБ. Буквально чуть-чуть. Ух. Я надіюсь, в мене рука не відпаде, так я тут донесу. Ой, там мусор. Чуть-чуть купила. Ну, яке хмарне. Ну ладно, погодка прикольна, бо і не холодно, і не жарко, і можна жити.
Звідси втрьох. Я тобі допоможу.
Ви чуєте цей шум на фоні? То в мене такі сусідки. Я ще замітила таракана. Понеділок, 1 вересня. У мене пара аж на 14:35. Треба йти збиратись. А що ж мені з прическою? Ікс. Нормально? Нормально. Знаєте що? Я забула привезти футболки.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи.
Все, урок начався. Все, біжим.
Ура!
Все, ми йдемо на пару. Боже, це...
О, Деня.
Що в тебе з прическою? Що в тебе з прическою?
А в який момент все пішло не так?
А що ви всі прически поміняли?
Я така вже Каже, а я що пелехата?
Одні ми стабільні.
Він питає.
Ну.
Котра година? Ні, нас чекають. Там Анастасія Вишневська ще писала.
Добрий день, можна?
Скільки в нас хвилин була пара?
Мулаточка.
15 хвилин була пара.
Але була крута пара.
Да.
Дуже. Ми ансамблем займалися, вили, усього співали.
Ну, у нас квартет, який ансамбль?
Ну, квартет, да. Квартет.
Хай!
Я во влогі. Я в влогі.
Да.
Я во влогі.
Да.
Знаєте, хто це? Чекайте, чекайте, оберни камеру. На себе і на мене. Знаєте, хто це? Це сама важлива людина, бо без неї академія не існує.
Але тепер мені ідентично, будь ласка.
Боже. Ну ніяк не вийшло. Ну. Це ще відеоблог. Ви будете в Ютубі.
Свої 200 гривень вже всі обдивилися.
Ой, Настоящі?
Ого!
Там 400 гривень.
400?
Краще.
Батька, ти на бюджеті!
Чекай, що?
Це попало на відео, так?
Мені почулося, я на бюджет. Я на бюджет?
Наталя Анатоліївна сказала, що ти на бюджеті.
Вона буде нам нити.
Ідем пити. Я на бюджеті. Перший день навчання, а ми вже йдемо з пари.
Можеш це робити не біля кафедри мистецтва?
Та то ж, якщо що, шутка.
Ще думати треба, я так собі.
Перший день навчання. А ми що? Ми пропускаємо.
Ми даємо по сйобам.
Хай! Hello! Боже, я не всіх вижу. Все.
Всіх.
Передай привіт.
Привіт.
Ми йдемо Куда?
Просто глянь. Ти рік тому мене останній раз бачила.
В кафешку. На піцу, не на піцу, коротше, що ти йдемо. Не матюкайся, бо мені треба буде запікувати. Передбачення з сільпо, будьте щирими. Там собачка.
Ну, концентруйся.
Сів телефон.
А у вас що?
Столові прибори. А, да. Ти скинеш потім це все в групу?
Я подумаю. Знаєте, кого я зустріла? Ти будеш влоговий.
Ужгород! Привіт!
Хуст в Ужгороді.
Все. Ілюша, тобі вже задовбало його катати?
Мені хочеться змінити род діяльності.
Ми йдемо на мороженое.
Ми можемо тут сісти, ні?
Я не знаю. Хай!
Привіт, чувак!
Ай.
Hello.
Як твої справи взагалі? Ми бачили сьогодні твій курс, а тебе не бачили.
У нас компанія чим далі, тим поповнюється.
Падайте, падайте, падайте.
Я плачу, бо ми грали в дивоглядки. Ужас. Ну, краса, краса. Ми приїхали в торговий центр. Оці дуже красиві. Яка ціна? Не красиві. Йдемо до. Вау, о, яка ціна? Понятно. А буде що-то безплатно. Я купила собі топік. Да. Вау. Вау. Хандра. Ми купили айслантен.
Чому воно якесь солодке? Не точно мені сиропу не додав?
Ні, не додавав, бо я видела. У мене просто цукор тупо. Яка естетика, ну яка краса, ребята. Хай. П'ять. Зможуть зупинити мою внутрішню промову. Ха, зупини, я, зупини. Там гуртожиток. У мене 1% просто тупо.